Ви знали? Я не знала, але зараз проходила курс по React Native і дізналася, що WEBSTORM нарешті безкоштовний. Так, це диво трапилося, WEBSTORM безкоштовний. Я цього так довго чекала, бо я останні п'ять років вже плачу за цю I D E-шку кожен місяць по п'ять-сім доларів, да, зі знижкою, але нещодавно прийшов лист, що будуть ціни підвищуватися. А ось тут така радість, що є WEBSTORM для некомерційного використання. Ось, ну це дуже файно, тому що е, декілька років тому ми з хлопцями намагалися <laughs> скачати, зламати той WEBSTORM, чесно кажучи, там всякі промокоди використовували, посилання туди-сюди, тому що ця I D E-шка, вона ідеально підходить для Node.js з TypeScript, для React, для React Native, для Angular, для Vue, е, для React просто, ну, для ванільки JavaScript. Вона чудово робить підказки, показує, дуже гарна навігація по ній, гарний пошук, гарна replace, заміна. Е, Мені дуже подобається там функція rollback, інтеграція з Git дуже зручна. Ну, це чудова I D E-шка, я її люблю. От у мене є вдома учбовий ноутбук, на котрому роблю пет-проекти, навчаюся, проходжу різні курси, і на ньому я буду використовувати цю некомерційну версію WEBSTORM. Да, там може бути якісь обмеження по функціоналу, як вони тут пишуть, не, не таке все, але то таке, я багато функціоналами не користуюсь, там плагіни встановити, ще щось таке, по дрібниці. Ось, а штучний інтелект мене чомусь я в I D E-шках поки що не використовую, мабуть, ще не доросла, але треба і то спробувати. Коротше, якщо ви колись мрієте завантажити WEBSTORM безкоштовно, ось у вас зірковий час, будь ласка, завантажуйте, користуйтесь, бо WEBSTORM, да, дав таку можливість, що можна для некомерційного навчання, некомерційних пет-проєктів використовувати без, WEBSTORM безкоштовно. Це така економія, бо кожен місяць платиш шість-сім доларів ще з ен де есом, ще з всякими там прибабахами, і це виходить досить багато. Всім па-па!